Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. Хто ще мене не знає, рада вітати в себе на каналі. У нас ранок, снігу майже немає, вже посходило дуже багато. Та як дощить з вчорашнього обіду і сьогодні ранок іще дощить. Дощик невеликий, такий дрібненький, плюсова температура, так що зими як і не було. Весняне таке повітря, але нічого страшного. Зараз ідемо ранкова поранка. До нас приїхала хрещена Станіслава, і обов'язково покажу, які, якими вона мене подарунками привітала. Ну, вона завжди нас з чимось приїжджає і знає, що в селі потрібно багато деяких дрібниць. <laughs> Вони такі дрібниці-дрібниці, але дуже приємні і в господарстві потрібні. Так що пішли. Качечки мої побігли десь, насипала їм їсти, але вони завжди біжать. Ось ці чотири качечки набагато менше їдять, ніж всі остальні. Ну, немає яйця, чекаю яйця, ну немає. Болотяка таке, що просто. Треба йти дуже обережно, бо болотяка взагалі. І мої гусочки, качечки. Мені писали, що гусак гіргон, він е, не чистий гіргон, як то кажеться. Ну, ця гусочка не знаю, бо я помінялася. Він не чистий гіргон, бо він набагато а, тяжчий і в нього шия не така геть довга. Ну, але змішане щось. Купувала я його як гусенятками купувала, купувала як велика сіра. Ну, так. І в гіргоні в лапки вони такі аж зеленкуваті, а в цього червоні. Так що, так. Кублі щось сьогодні є, принаймні повинно бути так, одне яєчко. Гусяче яйце. Ось так. Забираю до хати, але таке ще тепленьке, навіть через рукавицю відчуваю, що тепле, свіжо знесене. Забираю до хати, буду далі дивитися, як там буде. Е, гуси – це одна птичка, яку я дуже полюбляю. Це е, такий спогад з мого дитинства. Колись бабуся тримала дуже багато гусей, і я їх, як то кажеться, на літніх канікулах постійно гляділа. Ну і коли ми переїхали сюди, Вже буде вісім років. Першим, що я придбала, це гуси. Звичайно, тоді були гуси-гіргони, справжні гіргони. І одна навіть гусочка з трьох в кінці літа сіла висиджувати яйця. Звичайно, там результат був не дуже хороший, але мені не сподобалася їхня вага, і я їх прибрала. І через рік ми придбали гусенята, але придбали в людей, які тримали гуси і які насиджували. Ну, але щось вони погано повелися, тому що почитала дуже багато що до як, і тим гусям потрібно було водойма. Ну, так як в нас позаду мене городи, і хоч там і маленький є рівчачок, але ніхто туди їх не гонив, вони там не паслися, не, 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 не плавали, і тому також їх звелися. А ось ці, вони сидять в більшості в загоні, тільки ввечері, коли вже є травичка, випускаю їх попастися в садок, то вони сідали. Ну, будемо бачити, як далі. Мені, ну, як то кажеться, не потрібна велика кількість, так як ми тримаємо для себе. Ну, і те, що вони кричать, мені взагалі, е, як то кажеться, байдуже, тому що це любов. А коли ти щось дуже сильно любиш, то воно тобі не заважає. І ті качки, які квакають, мені теж подобаються. Тому, тому якось так. Тримаємо, бо люблю. Я милуюся на них, вони мені подобаються і вони мені не кричать. Оце зранку, коли відпускаю, випускаю їх, тоді так кричать. А так вони тихо собі, спокійно на протязі цілого дня. Якщо якась безпека, тоді я чую. А хтось чужий заходить, теж чую. А так навіть не потрібно собаки. Гуси це... <laughs> Так що пішли далі. Сьогодні курочкам на сніданок додала повторно від гельмінтів, від глистів по-іншому, по-простому. Тому так. Так ще й не занеслися, ну нічого страшного. Індик до дівчат вже заігрує, а ці за три щоки наминають.
Кроликам сьогодні капусточка на сніданок. Маргариту від Антона зараз буду забирати. І ось так. Так, Маргарита вже в своїй кліточці. Не знаю, чи побігла, чи погуляла, будемо бачити. До дванадцятого березня будемо бачити, чи буде результат з нею, чи ні. Більше її до неї, до нього пускати не буду. Просто почекаю. Ні, так тоді ще в березні будемо пробувати знову. Ось із-за чого я кажу, що ці кролики, які більш порідні, з ними тяжче, тому що навіть спарувати їх набагато тяжче. У рижульки все добре, хрумкає, зерно у всіх є. Так що лише сьогодні капусточка. Малеча також хрумкотить собі. Тут все добре, всі на місці. Гусям немає де купатися, так в калюжі одно сидять. Ось таку кофтинку мені подарували. Пишіть, чи підходить, чи не підходить. І ось такий рюкзачок.
Я дуже люблю рюкзачки. Його можна як на плечі, та як сумочкою можна. Дуже класний. Кумі дякую. Кума, звісно, стісняється, соромиться, але нічого страшного. Будемо вже навіть десь, як іду по Женю в школу собі, рюкзачок вділа, якусь буханочку хліба, щось. І дуже зручно так. Ну і про те, що я раніше казала, ось такі тряпочки в господарстві, вони завжди знадобляться для прибирання будинку. Мочалочки і е, дротяночки. Це та як фейрі миюча, і ось така величезна банка миючого, ой, рідкого мила. Вона мені завжди привозить, так що її мамі Каті дуже велике дякую. Ось такий рулетик. Хто з Рівного, той знає, що там на, на ринку, на базарі такі рулети продаються. Вони як і шоколадні, так і біленькі є різні. Це таке смакота. Зараз зробимо чайочок і будемо смакувати. І ще одне замовлення, це я замовляла спеціально, як то кажуть, у нас зараз Avon тут в селі немає, але ось таке рідке мило. І е, на пробу е, духи це на розлив імператриця. Я просто ну, не знала, який запах, який смак тих духів, тому ось така маленька бутилочка, але мені дуже сподобався. Я такі люблю солодкі. Ось таке, так що величезне кумі дякую. Такі в нас подарунки, точніше в мене. Ну, ось так цей рулетик виглядає в розрізі. Ми з кавою п'ємо. Так що всім смачного, пригощайтеся, на всіх вистачить. Всім дякую за перегляд, за вашу підтримку, за ваші коментарі, за підписку. Так що бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей!